Волю Божу. Тому що в мене буде проповідь созвучна з проповіддю брата Віктора. Це говорить не про те, що ми проповідники хороші, це говорить про те, що Бог хоче сказати, тому що ми живемо в різних частинах нашої області. А Господь положив на серце двом братам однакову тему. Значить, ми маємо уважно послухати, що хоче сказати Господь. Це не совпадіння, можна сказати, так, це совпадіння. Я вже помічав не один раз, якщо ви уважні були, інколи Господь побуждає двох братів на однакову тему. Таке буває. І це не совпадіння. Це Господь хоче сказати, щоб ми шукали волі Бога. А воля Бога – освячення. Освячення в поведінці, освячення в мові. Це не просто слово. Слово освячення, це говориться про те, що відділитися від нечистого, відділитися від гріха, змінитися. Якщо ми не міняємося, ходимо в церкву і не бачимо в своєму серці перемін, ми такі, як були, такі залишилися, то питання, чи ми прийняли Христа в серце своє. Бо людина, яка прийняла Христа в своє серце, вона обов'язково змінюється. Але є бажання людини. Як ми сьогодні чули, є бажання, є людина не хоче. Є людині комфортно жити зі своїм старим характером. Є людині комфортно жити в пітьмі. Гріх їй комфортний. І Слово Боже, буває, проливає світло на серце людське, а воно не хоче бачити. Бо слово інколи світло, воно облічає людину. Совість наша починає нас, двигатися всередині нас. І ми розуміємо, що це неправильно, але інколи бунтує наше «я», бо не хоче змін. Воно розуміє прекрасно, що говорить Слово Боже до нього, що це говориться про те, що ти не правий, але інколи гординя людська не може це прийняти. Бо комфортніше в пітьмі. Світло діє по-різному. Якщо світло світить, наприклад, сонячне проміння, якщо воно попадає в темне місце, і ми самі на городі відкриваємо, наприклад, на слимаків, слимаки починають тікати, їм некомфортно. Гріху також некомфортно в людському серці, коли воно чує Слово Боже. Але людина має вибір, чи звільнитися від гріха, чи залишатися в ньому.
Слово Боже каже: наслідуйте Бога, як улюблені діти. Якщо ми з вами не будемо мінятися, то ми залишимося такими, як і є. Має бути переміна в серці людському. Я читаю Слово Боже, це п'ятий розділ Єфесянам, з першого вірша. Говорить такі слова Слово нам Господнє. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. Це також воля Бога, щоб наслідувати Бога, як улюблені діти. А щоб наслідувати Бога, треба знати, який Він, хто Він, що Він хоче, знати Його закон. І тоді тільки ми зможемо поняти, що нам потрібно, від чого треба звільнитися. А якщо ми не розумітимемо Слова Божого, не знатимемо закон Божий, ми не поймемо, від чого нам звільнитися. Тому Слово Боже – це світло, яке проливається в наше серце і говорить, там проблема, там проблема. Або ми говоримо багато, або ми ругаємося, або ми ведемо себе неправильно. Я зачитаю, тут про це написано, як треба поводити себе, які треба манери християнина, до чого треба нам стремитися, бо Слово Боже – це еталон чистоти і святості, на який нам треба стремитися, бо там написано про Господа. І так говорить слово далі, третій вірш. А розпуста і всяка нечистота чи жадоба до наживи, навіть хай не згадуються між вами, як це личить святим. Святому не личить розпуста. Розпуста, вона може бути в словах розв'язаність, в діях, занадто розпущена людина. Я думаю, не треба вам пояснювати глибоко, що таке розпущена людина. Розпущений язик, говорить те, що розпущені дії, розпущені мислі, нечистота і жадоба до наживи. Є жадоба до наживи, вона породжує воровство. І людині хочеться десь щось потягнути. Жадоба до наживи. І інколи люди втрачають зовсім совість. Я вам скажу, жадоба до наживи, вона породжує і вбивство навіть між людьми. Раді наживи вбивають людей. Породжує жадоба до наживи, породжує воровство. Це не угодно Богу. Навіть каже, не згадується, хай це все так личить святим. Якщо ти святий, тобі не личить розпуста і жадоба до наживи, воровство. Бо заповіді Божа не кради.
Також безсоромність і пусті балачки чи грубі жарти, вони недоречні, але найкраще подяка. Є люди рознуздані до того, що безсоромність, немає сорому взагалі. Людина може себе вести, ну, скажімо, визивающе в обществі, пусті балачки бувають, грубі жарти. То я ж пожартував. Бува, людина може, пожартуючи, так оскорбить людину. Це присутнє нашому язику. Він каже, це нам, Слово Боже каже, це нам недоречне. Це не личить святому. Святому личить подяка. Подяка, благодарне серце. А благодарне серце входить м'якість, там, спокій. Буває рознузданість, людина, так знаєте, себе веде, кричить, там, галасує. Це теж неприлічно християнину таке. І написано далі Слово Боже. Бо ж знаєте, що жоден розпусник, розпутство – це нестриманість людини в усьому. Це може бути нестриманість в слові, нестриманість до горілки, може бути тяга до чогось нечистого, нестриманість в словах. І написано, що жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем. Тобто жадібність до наживи, написано, що це ідолослужіння, бо людина готова все віддати, якби тільки нажить собі, нажить собі, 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 і стає, це жадоба до наживи стає ідолом в його серці, бо воно віддає все своє життя для того, щоб нажити щось. І це перетворюється дуже в великі проблеми. Є такі люди. І говорять, що такі люди не мають спадщини в царстві Христа і Бога. Ще дуже важливо нам розуміти, що нам говорять, куди нас ведуть, про що нам кажуть, бо є багато оманливих слів, які сходять від людей. І далі Слово Боже нам рекомендує, щоб ми уважно слухали, про що ми спілкуємося з людьми, що нам говорять. Нам можуть щось нав'язувати. Хай ніхто з вас не піддається обманові марних слів, бо через це Божий гнів приходить на неслухняних синів. Є люди в світі цьому, кажуть, ну, хто бачив Бога, де ви його бачили? Багато таких слів і взагалі багато чого існує, багато вчень існує. НЛО, різна як це ще скажу, теорії Дарвіна, його все такого безліч. Це марнота, називається це сини противлення, неслухняні сини. І багато такого існує, бо є безбожники, які говорять: "А що ти там ходиш в церкву? А що тобі воно дає? Та дивися, як люди живуть, нормально всі живуть". Не треба слухати цього оману. Треба розуміти, куди ти йдеш. І це людське мнення, яке безбожне, воно не має на нас впливу. І якщо нас можуть принизити за те, що ми ходимо в церкву, то ми не маємо на це звертати уваги. Бо це говорить безбожність в серці людському. Безбожність, вона не любить ніколи християнство, вона не любить церкву. І багато безбожності в серці людському, воно, ну, підштрикує християн. На це не треба звертати уваги, тому що це говорить людське серце безбожне. А нам треба шукати Христа. І далі говорить Слово Боже: не ставайте їхніми спільниками. Написано, що худі сообщества, ну, я не пам'ятаю, як на українському це буде, худі сообщества, вони розвращають добрі нрави. Ми в церкві, в Слові Божому, ми учимося добрих манер, добрих нравів, доброго. І дуже залежить те, в якому ми суспільстві знаходимося. Ми можемо бути в суспільстві, вийти з церкви, піти в суспільство там, де п'ють горілку, в суспільство кепкунів, це ті, які жартують, там, хі-хі, сміються, суспільство матюшників можемо йти, різні суспільства є. А можемо бути в суспільстві християн. Це нам можливо. Можемо і в суспільстві матюкачів бути, всяке може бути. Да. Суспільств багато. Я не про суспільство хочу проповідувати. Я хочу проповідувати про волю Божу, що нам Бог хоче сьогодні сказати. Воля Божа, щоб ми відділилися. Написано: "Відділіться від нечистого, каже Господь сам". Це Господь каже слово своє. "І я прийму вас". Відділіться в своєму серці, від свого серця. Ми можемо вийти ми з суспільства, можемо, але якщо не вийде з серця нашого злоба, там, зависть, це жадоба до наживи і багато, багато, багато дуже гріхів. Щоб зрозуміти, що в нашому серці, треба читати Слово Боже. Я про всі гріхи не зможу вам проповідувати, не хватить часу просто. Але нам не треба ставати спільниками безбожних людей. Якщо ми прийшли і стали на путь Христа, якщо ми стали на нього, то нам треба йти по ньому. І написано, що ви були колись темрявою, а тепер є світлом в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Світло – це Слово Боже.
Поводьтеся як діти світла, поводьтеся як діти Христа. Христос світло, Його Слово – це світло. І написано: поводьтеся як діти світла, так як Христос. А Він нам залишив Слово Боже, по Слову Божому. Адже плід світла в усякій доброті, праведності, правді. Це не просто слова, це поведінка. Коли людина в доброті, вона веде себе добро везде, де б вона не була. Коли вона праведна, вона праведна везде. Правда, вона везде присутствує в людини. І далі важливе для нас Слово Боже. Досліджуйте те, що до вподоби Богу, і не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви, а краще їх викривайте. Адже про те, що вони таємно роблять, соромно навіть говорити. Усе, що засуджується, виявляється світлом. Світло, Слово Боже, нас може серце наше обличать, виявлять гріх. Таке в нього є свойство, Слово Божого. І нам не завжди приємно, коли наш гріх висвітлюється. Але він має висвітлитись перш за все для нас. Коли ми бачимо, чуємо Слово Боже і розуміємо, що це в серці, треба цей гріх винести на світло. А що значить винести на світло? Сказати, висповідати його Богу. Є ісповідання, воно дуже важливе. Сповідатись Богу, відректись від гріха. І тоді написано, що кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Але також Христос нам каже, як Він казав колись людині, той, яку Він зцілив: «Іди і більше не гріши, щоб не сталося з тобою гіршого». Бо коли людина, яка залишила гріх, вона вертається знову до гріха, він має свойство порабощати людину. Це боротьба. І тут говориться таке далі слово. Я трішки пропущу. І скажу, тут пишеться, 15 вірш. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, тому що дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає воля Господня. Ось що нам говорить час. Він дуже дорогий, він дуже цінний. А ми ним, бува, розкидуємося на пусті справи. Я не кажу, що ми не маємо трудитися. Я не кажу про те, що ми не маємо обробляти землю. Все це має. Я не про це річ. Ми скільки тратимо часу на пустоту.
Вільний час, куди ми його тратимо? Ми можемо його тратити на телевізор, ми можемо тратити його на інтернет, ми можемо тратити його на балачки, піду з сусідами поболтаю. А про що? Про що балакають люди? Про пусте. А краще піти почитати Слово Боже. Я не кажу, що нам не треба спілкуватися з людьми, не кажу. Але нам треба минати ті збори, де лихословлять, де п'ють горілку. Погані збори, треба їх оминати. Я не кажу, що нам не треба спілкуватися з нашими родичами. Треба. Ми маємо спілкуватися. Ми маємо бути не в погрібі сидіти, але ми маємо контролювати і аналізувати, про що ми говоримо і з ким ми говоримо. Така є воля Божа, освячення наше. Це слово освячення дуже багато чого входить. Про це говорить дуже довго. Це лише маленька частинка Слова Божого, яку я сьогодні зачитав, яку сьогодні проповідував і брат Віктор про це проповідував. Я ще раз кажу, це хоче Господь, щоб ми звернули увагу. Чи ми розуміємо волю Божу? Мало, якщо не будемо читати Слово Боже, ми її ніколи не зрозуміємо. І тут говориться, щоб ми були мудрими. А мудра людина, вона безпокоїться, печеться про свою душу. Вона аналізує своє серце. І вона очищається за допомогою Ісуса Христа. І ми змінюємося. Ми не ідеальні, і Бог знає нас. Але Бог хоче, щоб ми серйозно відносились до Його Слова, до життя свого, до своєї душі. Хай Господь нам цьому допоможе. Давайте ми помолимося. Богу, ми подякуємо Його. І в кого що в серці є, ми скажемо Йому. Ісус, слава Тобі за